Вітаю вас! Сьогодні буде про те, як змінити своє життя вже сьогодні. Мене звати Юлія Сучкова, ви знаходитесь на каналі сто желаний. Підписуйтесь. Я завжди все розповідаю з власного досвіду, і мені деякі речі здаються досить очевидними, тому що ви тут у мене ніколи не знайдете такого, щоб я вам казала, ось тільки медитуйте, ось тільки таке робіть, і все, у вас все буде в житті як треба. Ми ж ще й такі соціальні істоти, ми всебічно повинні розвиватися. І це факт. Особливо завжди в гармонії потрібно тримати ось ці дві речі – це духовне і матеріальне. Якщо ви недостатньо проживаєте своє життя, тобто у вас в мріях одне, а по факту інше, але не тільки за картинкою там зовнішнього світу, саме за вашою власною картинкою, як ви бачите, як ви повинні жити. І це дуже важливо відчувати, що ви розкриваєте свій потенціал. Якщо ви його не розкриваєте, якщо ви займаєтесь неулюбленою справою, терміново, терміново, прямо сьогодні потрібно щось змінювати. І якщо вам зараз здається, що сьогодні у вас не вдасться зробити перший крок, побачите, під кінець відео ви зрозумієте, що все ж таки вже сьогодні можна щось змінити. І так, розповідаю, як дуже швидко змінити своє життя. Просто поїхати в те місце, куди ви давно хотіли, в якесь інше, в якесь інше місто, де вас ніхто не знає, де ніхто нічого не буде очікувати від вас, де навіть ви самі нічого не будете очікувати від себе. Це повинно бути якнайдалі від вашого звичного, звичайного, повсякденного середовища. Це повинен бути такий повний відрив, не в якомусь там сенсі, відрив від ваших коренів подалі. Я не кажу, що обов'язково потрібно в іншу країну їхати. Це можна зробити і всередині нашої країни. Навіть зараз, навіть при ось такому воєнному стані, що відбувається? Коли ви... Це ж не те, що ви тікаєте від себе. Ні. Просто коли ви, ось така соло-поїздка у вас, коли ви на самоті Просто дивитеся самому собі всередину, в душу і розумієте, що там накопичилось, що вам не подобається, що саме не так, і ви з цим стикаєтеся. У мене вже п'ятий день такої моєї соло-поїздки, подорожі. Я зараз у Львові знаходжуся. Дуже давно хотіла сюди поїхати, і все якось не наважувалось. Завжди була купа справ, завжди все не зараз. То в якомусь там матеріальному сенсі потрібно там то купити будинок, то доробити ремонт. Ну, знаєте, ось коли все закручується в дорослому житті так, що ти начебто не можеш вибратися з цього кола, яке сам собі створив. І просто купляєте квиток на поїзд, бажано на поїзд, тому що там ви ще й зустрінете людей, яких вам підкине Всесвіт для того, щоб підсвітити якісь ваші внутрішні проблеми або ваші внутрішні, ваші якісь досягнення. Це ті люди, які якимсь таким чином допоможуть вам щось в собі зрозуміти, чому ви ніяк не наважуєтеся змінити щось в своєму житті, чому ви ніяк не наважуєтесь там розпочати бізнес, перейти на іншу роботу, чому ви боїтеся. І ви це побачите. Купляєте квиток в інше місто і починаєте процес пізнавання самого себе. Хтось зараз в коментарях, можливо, напише, що ну, це там не по кишені зараз, ще щось таке. Ви можете підготуватись якийсь час. Наприклад, я поки ковід-щеплення зробила, поки те, поки се, два тижні від задуму до реалізації цієї ідеї. І зараз, коли я залишилася сам на сам, подалі від свого звичного, звичайного, повсякденного життя, я дуже багато речей зрозуміла, чого я боюсь, що надумане, чого взагалі не варто боятися. І я відчула в собі силу, особливо в такому старому місті, як Львів. Це мені додало сили і показало, що я можу, а над чим необхідно ще працювати. Звичайно, я ще додатково медитую, в мене постійно три рази на тиждень проходять онлайн-медитації, запрошую вас. І я медитую разом зі своїми учнями, і це допомагає мені врівноважитися, побачити, як енергетично я можу справитися з тими речами, які потребують моєї уваги, на кого я ображалась, навіщо я ображалась. Все, коли ти знаходишся на відстані від свого повсякденного життя, від оцих звичних краєвидів, пейзажів, картинок, ти відчуваєш, начебто ти перемістився в якесь паралельне життя, і тут ти стаєш самим собою. Не потрібно в компанії подорожувати, саме для, якщо ви хочете змінитися прямо сьогодні, щось змінити в своєму житті. Це повинно, повинно, щоб ви були наодинці з собою. Тому що тоді у вас є два стани. Або ви на позитиві, або ви в негативі, але навіть якщо ви знаходитесь на одному з цих етапів, станів, ви все одно будете діяти, ви будете щось пізнавати, будуть розкриватися якісь ваші таланти, якісь ідеї будуть приходити, чим вам варто займатися в житті, чи, можливо, якісь хобі, якось зробити різноманітним ваше життя, ваш кожен день. Можливо, ви підете в якесь нове місце, десь посидите в парку, почитаєте книжку, просто послідкуєте за людьми. Спостерігання за іншими людьми, воно допомагає нам відволіктися від надуманих наш, наших станів. Коли ми таке щось собі накручуємо, чого взагалі немає, на що взагалі не варто витрачати свою енергію і свої сили. Тому як змінитися сьогодні? Купити квиток. Купити квиток в інше місто. Захід нашої України зараз, ну, так, більш безпечно, навіть не знаю. Зараз, коли я чую тривогу, то я навіть не знаю, де зараз безпечно. Напевно, безпечно знайти себе, бути собою, не опускати руки. Коли ви залишитесь наодинці з собою, Можливо, будете плакати. Я думала, що в мене так буде. Чомусь, чомусь так думала. Можливо, ви будете просто, як я, ось п'ятий день. Я тільки зараз якось трошки заспокоїлася. Так, в мене була така якась активна фаза, я просто ходила, я щось постійно дивилася, я так втомлювалася, що тільки о першій годині ночі завалювалася в ліжко і засинала нарешті. Я відчула в собі величезний запас енергії. Я відчула, що рухаюсь зараз по життю в тому напрямку, в якому потрібно рухатися. Я побачила, що те, що я в звичних умовах не роблю, я побачила причини, чому я це не роблю. Це не так, як я думала, що там мені заважає моя родина, моя кохана людина, мої там тварини. Ем, якісь повсякденні ці справи, рутина, яка затягує нас. Я побачила, що не це все причина, це все відмовки. Просто повинна бути рішучість брати ось так своє життя і робити, робити постійно щось з того, що приходить в голову. Тому що ідеї, які ми не реалізовуємо протягом сорока восьми годин, вони просто йдуть до інших людей, вони їх реалізують. А ми цей енергетичний потенціал просто віддаємо комусь іншому. В деяких випадках саме так і потрібно робити. Ви не можете осягнути всю безмежність Всесвіту і все-все-все втілити в своєму житті. Але дуже багато речей, які нам приходять в голову, ось так якесь осяяння, особливо після енергетичних практик, медитацій. Це ж все не просто так. Коли розум очищується від думок, ми поєднуємося з вищим розумом, зі своєю душею. І вона нам дає підказки. Знаєте, як очищується дорога, по якій ми йдемо, дорога нашого життя, і ми бачимо більш ясніше, що нам потрібно робити. Але ми через свої страхи цього не робимо. І, можливо, так і не зробимо, якщо не розірвемо якісь шаблони. І ось тут другий момент. Розривайте шаблони. Тут я дуже побачила багато людей, таке якесь так транзитне, транзитне місто, тому що багато хто їде за кордон, дуже багато туристів, дуже багато різноманітних людей. І ось яке б я місце не заходила, наприклад, в львівську копальню кави вчора, Чудове місце, дуже така класна енергетика, дуже смачна кава. Я коли там побувала, я побачила, що люди дуже боязкі, вони бояться щось спитати, вони бояться підійти. Деякі через те, що бояться щось спитати, якось проявити себе, елементарні речі, так? Е, не те, що люди погані, просто ось такі страхи, що ми якісь не такі, що ми чогось не розуміємо, що ми чогось не знаємо, вони є в кожного з нас. І я це побачила вчора в багатьох людях, коли гуляла на площі Ринок і зрозуміла, що ми всі стикаємося, можливо, саме зараз, з одними й тими самими проблемами. Ми боїмося, що не розкриємося, не будемо розвиватися, застрягнемо, що ми залишимося одинокими, будемо самотніми, не знайдемо своєї половинки, тому що зараз у багатьох зруйнувалися стосунки. І це також важливо розуміти, ще йде ж процес квантового переходу. Тому зараз деякі люди просто будуть йти з нашого життя. І це нормальний процес. Якщо ми ось так не зробимо, ми не вийдемо в люди, з кимось новим не познайомимося, ми будемо відчувати, що застрягли. І це буде дійсно так. Тому розривайте саме ті шаблони, які вам заважають. Ось я довгий час не могла наважитись на те, щоб поїхати ось так сама в подорож. Я розірвала цей шаблон, величезний потік енергії пішов на мене. Я почала діяти в своєму бізнесі більш активно. Я почала розвивати той напрямок, про який я давно мріяла. Це саме я, це саме про мене. І зараз на медитації до мене приходять чудові люди. Тому що в них я даю все ж те, що сама проживаю, свій потенціал. Люди приходять з тривожністю, допомагаю їм з цим справлятися. Напевно, в цьому відео це все, тому що я можу розмовляти про цю тему безкінечно, але потрібно діяти далі. І рекомендую вам ось так розривати свої шаблони. Боїтеся з кимось заговорити, заговоріть, познайомтеся. Саме те, в чому ви відчуваєте якийсь дискомфорт. Введіть щось нове, хоча б щось одне. Але ось це поїхати, як я, наприклад, на два тижні поїхала в інше місто, і я зрозуміла, що Саме це на мене спрацювало дуже позитивно. Люблю вас, підписуйтесь на канал, приходьте на онлайн-медитації, подробиці під відео. З вами була Юлія Сучкова.